Що, не залітає? Що ти робиш?
Здоров. Вчусь перезаряджатися.
Ага. Це на штурвал похоже.
<laughs> Є таке.
<laughs> А розкажи, про які типи перезарядок ти знаєш.
Ну, як мене вчили, а, знаю два типи: це екстрена та тактична перезарядка. І різниця між ними, а, для, як для мене, різниця між ними тільки в тому, що в екстреній перезарядці у тебе екс- перезарядка відбулась тоді, коли ти а, не чекав на неї, а тактична — це коли ти зробив перезарядку тоді, к- коли забажав. Вот.
Угу.
Хоча вона може бу- відбуватися е, якраз в той момент, коли у тебе вже закінчилися патрони. Але це ти зрозумів не під час бою, а коли подивився на окно вибрасувателя.
А що ти, а що ти скажеш з приводу екстреної заміни магазину під час бою, коли вогнева, вогневий контакт ще не припинений і, скажімо так, в твій бік е, нормально навалюють?
Ага.
Е, дуже часте питання стосовно не розкидати магазини, бо так, типу, довго не навоюєшся, якщо розкидаєш усі магазини. А твоя особиста думка з цього приводу яка?
Ну, я рахую, що взагалі-то життя коштує більше, ніж магазин, <laughs> как би, якщо що. Вот, а, і така історія, що не завжди а, перезарядка екстрена буде відбуватися десь там в полі, де ти будеш магазини а, просто викидати. М, Зазвичай перестрілки ведуться десь в закритих пространствах, там в бліндажах, в окопах, т- е, будівлях.
Де є укриття?
Будівлях, да, люди працюють із укриттів, тобто навіть якщо ти зробив перезарядку а, екстрену із скиданням магазину, як це відбувається зараз, допустим, ми е, відпрацьовували, у нас пусто, а, ну і давай представимо, що ми в укритті, как би стріляли, у- е, закінчилось, е,
Давай, пока, давай покажемо. Умовний сценарій. Давай. Набої?
закінчились у нас набої, ми уходимо в укриття і розуміємо, що дуже швидко е, треба перезарядитися. Тут же достали магазин, побачили, що тут є набої, а не пустий магазин. Скинули і далі починаємо відпрацьовувати якомога найшвидше, е, подавляти противника вогнем. Е, Відпрацювали, у нас закінчився набой, магазин, ми ще один скинули, ще один ставили. Але ми всі зна- в- в- кожного разу знаходимося тут. У разі того, коли у нас буде секунда перериву чогось, це не є проблема, все взяти, кинути в сумку зброса а, м, і змінити позицію.
Е, супер. Е, е, теж абсолютно згоден, так само вважаю. І екстрена е, заміна магазину, вона передбачає саме заміну магазину е, в той час, коли вогневий контакт ще не припинено. І тут дуже просто е, можна розставити пріоритети. В першу чергу це життя і, відповідно, е, відповідь, вогонь у відповідь. Да? Тому е, Не варто думати про магазин, варто думати про одне, що карабін між моментом, коли в ньому був останній постріл, і до зарядки і потрапляння нового патрону в патронник, як скоротити цей час. Тобто маніпуляція має бути настільки швидко, ну, швидко здійсненою, щоб зброя могла бути приведена в бойову готовність якомога швидше. Якщо ви будете думати, куди вам заховати порожній магазин в цей момент, чи е, що з ним робити, ви будете просто втрачати час і можете у відповідь отримати.
До речі, стосовно м, магазинів і так далі. Тобто, багато разів бачу, коли до нас підрозділи приїжджають на перепідготовку, профпідготовку і так далі. А, вони м, роблять перезарядку, спершу достають із шахти магазин і потім намагаються якось його вставити. Я спеціально не брав ре- ремінь, щоб імітувати один із підсумків, всього лиш один. І перезарядка відбувається так, що людина спочатку, боєць спочатку відриває магазин, діти його нікуди, тому що підсумок зайнятий. Сумка зброса десь там тіліпається. В більшості випа- випадків, е, може бути, ну, навіть сімдесят на тридцять, він намагається щось зробити, але магазин просто падає на низ, тому що треба зробити швидко. От. А потім він, він бере магазин новий, вставляє, ну і далі маніпуляції для того, щоб зброю зарядити, або зняти затвор на затримки, або далі продовжити е, вести бій. Тобто весь е, цей час він робить додаткові маніпуляції, щось кудись убрати, щось там додатково проконтролювати, десь знайти магазин, вставити і зробити те, що треба. А, от этот е, проміжок часу, що сказав Олександр, а, якомога скоротити час для роботи із зброєю, можна зробити трошки по-іншому. Якщо у нас є один підсумок, то краще спочатку цей підсумок а, освободити, звільнити місце для нового магазину, старого, точніше, пусто- пустого магазину. Достали магазин, цей або скинули на землю, або ж взяли в руку, поміняли, зняли затворну затримки, а цей магазин можна обратно убрати у підсумок. А, або ж не вбирати і сразу, тримаючи в руках, продовжити вести бій. Тобто, в будь-якому випадку це буде трошечки швидше, ніж е, ви робили до цього. Ну і, як завжди, неважливо, як ви робите перезарядку, правильно? Важливо, щоб це було швидко і ефективно, результативно, щоб ви не, не, не губили магазини під час руху, пусті, пов- повні і так далі.
Результативно.
І щоб ви точно знали, що ви робите. Тому що буває така, опять же, а, на практиці наскидав е, повний підсумок магазинів, полупустих, а, вони там переміщалися, там пусті, полуповний. От. І е, він не знає, що він вже достає. Тобто достає, <laughs> дос- достає магазин, вставляє, а він пустий.
Де в нього напівпусті, де в нього порожні. Да.
Вот і все. Тобто, і, по- і, до речі, от этот якраз той ін- ці- цікавий елемент, коли людина розуміє, що нахуй йому та сумка здалася. Почему? Тому що він достає пустий магазин із сумки збросу, де а, є магазини із набоями. І якраз під час того, коли він знімає затвор на затримки, розуміє, що магазин пустий, він вже цей магазин в сумку збросить, туди не відправляє. Він просто нахуй, наступний бере, заряджає і стріляє. Тобто, і от якраз
Це ти ще зачепив таку тему, це взагалі окрема тема. Полетіли. Про тактику, да?
я розказав трошки, розказав трошки про екстрену, спробуй показати та взагалі мені пояснити, що ж таке тактична заміна магазина. Нахрена вона потрібна, але я зайду наперед, що в Counter-Strike ви починаєте нажимаєте на буковку R, коли зробили пару, пару пострілів. Це називається тактична заміна. Окей, <laughs> починаю.
Взагалі, взагалі, насправді, інтерпретація всіх цих замін магазину може бути теж дуже дофіга, і не треба впиратися там в забор. Є дві у нас, скажімо так, два варіанти: екстрена і тактична. Да? Я просто розкажу про тактичну і саме ту, яка по книжці, по класичній, як нам там заповідують вже дуже-дуже давно. Да? Суть в чому? Ведемо вогневий контакт. В якийсь момент наступає розуміння, що е, задача нібито вирішена, але сто відсотків не можна бути ніколи впевненим, тобто там в найближчі там, секунди, навіть хвилини. Але е, є, скажімо так, невеличка пауза, і ви знаходитесь у, в умовній якійсь безпеці. Ну, наприклад, там за укриттям. Скільки патронів ви вистрілили, ви не знаєте. Ми, ну, я особисто не вчу ніколи там нічого рахувати, це діч, це абсолютно неможливо в стані стресу, тим більше бойового стресу. І ви вирішуєте скористатися цією паузою для того, щоб доповнити магазин перед тим, як виконувати якісь наступні тактичні дії. Може бути якісь там переміщення, перезлагодження там, і так далі і тому подібне, там мільйон різних варіацій. Як ми це робимо? Знову ж таки, дуже важливий момент. Як тільки що ми говорили про екстрену заміну магазину і про тактичну заміну магазину, у нас йде один і той самий уніфікований рух. Як тільки ви прийняли рішення, що ви міняєте магазин, у вас ліва рука максимально швидко прилітає в підсумок за повним магазином. І це як в екстреній, так і в тактичній заміні відбувається. Спеціально в тренувальному процесі ця маніпуляція накатується для того, щоб не затупити і не стояти там з тими своїми ручками, не тикати куди попало. Поміняли магазин, приєднали повний, напівпорожній, заховали в підсумок.
О, до речі, розкажи за утримання.
Або в сумку скидання.
Були проблеми, і <laughs> деякі люди кажуть, що під час перезарядки треба обов'язково убирати приклад під мишку. Що ти за це думаєш?
Приклад під мишку, тут це ж дуже, дуже ситуативна історія. Якщо, наприклад, у тебе буде в даний момент відбуватися якісь переміщення між укриттями, там десь в окопі, чи, наприклад, заниження силуету, там, уход там, за якісь там горизонтальне укриття, наприклад, то тоді справді можна буде убрати магазин, зробити тактичну заміну таким чином, типа, це нормально, це, ну, типа, не проблема. Але, наприклад, абсолютно нічого не заважає, коли ти стоїш і через прицільні пристрої, наприклад, контролюєш сектор, так само зробити цю маніпуляцію, не розриваючи взагалі вкладки.
е, продовжуючи контролювати напрямок е, прямо через приціл.
А, до речі, ще раз, тут теж скажу, що в тактичній перезарядці не обов'язково, а, це совет, це не то, що так надо делать. Не обов'язково а, ховати магазин одразу ж у підсумок. Якщо вам треба сразу же а, продовжити вести контакт, то ви можете вести контакт, утримуючи магазин в руках, а, довести зброю до екстреної перезарядки і скористатися тим магазином, що ви тільки що зробили тактичну перезарядку, якщо це потрібен вам максимально швидкий час. А, давай продемонструємо.
Це, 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 це тут теж досить така ситуативна історія.
Тобто ми вставляємо магазин, роб-, зробили тактичну перезарядку, і сразу же в цей час у нас з'являється ворог.
Якщо ти
Ми відпрацьовуємо, тримаючи магазин в руках, якщо нам не треба змі-, швидко зміщуватися, кудись там щось робити. Довели зброю до екстреної перезарядки, і сразу же скидаючи магазин на землю, от, і працюємо далі. Якщо не треба магазин, ми його скинули, потім підняли. Якщо є час, може магазин цей скинути, або вставити в підсумок, або скинути в сумку зброса. Але це все індивідуально і це все треба напрацьовувати.
і, си- і дуже ситуативно, тому що якщо, ну, наприклад, я вважаю, якщо, наприклад, ти навіть поміняв магазин, і в тебе в цей момент чисто і є час сховати магазин, звільнити свою ліву руку, то краще це зробити, щоб ти просто був вільний у своїх діях.
Конечно. А вже ж.
Типу. Але якщо ситуація крайне екс- екстрена, то тоді питань немає.
А,
Можна навіть, е, здійснивши тактичну заміну магазину, побачивши, що там контакт, почати стріляти, взагалі його випустити.
а, також, щоб нікого в жодному випадку, блядь, не зачепити, нікого там не затригерити, але спробуємо показати і об'яснити, я на, на твоєму примірі спробую показати, а, чому саме тактична заміна, екстрена та тактична заміна робиться завжди з одного елементу, з того, що треба дістати магазин.
Да.
А, давай замітуємо, цілимося в сектор, де є ворог. Ми відпрацювали зараз там десять пострілів, ще в магазині залишається приблизно там двадцять пострілів.
Так.
Ми трошки уходимо за укриття, але не покидаючи сектор, розуміємо, що у нас, можливо, зараз появиться ворог. Можливо. Нам необхідно зробити тактичну заміну магазина. Зроби, будь ласка, тактичну магазину, тактичну заміну магазина спочатку з від'єднанням магазина від шахти, убери його в підсумок і встав новий. Контакт! У нас зараз час пройшов, був один всього лиш набій в зброї. Тобто людина стояла і з одним патроном е, намагалась контролювати сектор. Появився ворог, він зробив один постріл, ушов на колено. Ну, в принципі, таке, це очень, очень ситуативно. Другий елемент.
Тобто ти, по суті, повністю е, сам себе роз- ти сам себе обеззброїв.
Е, да, розрі... Разделся. <laughs> Давай далі.
Да, роздівся.
А, другий елемент. Те ж саме. Ми зробили десять-п'ятнадцять пострілів, трошки контролюємо сектор, але робимо перезарядку. Спочатку зна- треба знайти новий магазин, котрий ми будемо використовувати. Підводимо його к шахті. І от буквально за одну секунду, покажи ще раз.
У нас е, сразу же получается тридцять один патрон, не викидаючи старий. Ну, то есть,
Зброя в стані боєготовності майже без перерви.
вот, вот, типа, таки, вот такий елемент ми намагаємося зараз вам пояснити. Але це ви самі вправі, що вам е, зручніше, то і обирайте, тим і користуйтеся.
Інформація для роздумів.
Да.